Вітаю! Мене звати Пилипенко Каріна. Я народилася 2012 року. За знаком зодіаку я лев, тож завжди стараюся досягати поставленої мети. Окрім вивчення шкільної програми, я ще вчу німецьку. Вона мені дуже подобається як мова. Також я ще займаюся вокалом, граю на фортепіано, люблю читати книги з біології та робити орігамі. Мої улюблені тварини – коти та коні, а улюблена пора року – літо. Ми з сім'єю часто подорожуємо Україною, але також я мрію подорожувати ще за кордоном. Залюбки поїхала в такі держави, як Італія, Англія, Південна Корея. Я ще не вибрала свою майбутню професію, але думаю, вона буде пов'язана з сферою ботаніки та архітектури. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Bis später.